Поліція Полтавщини розшукує безвісно зниклого Дмитра Пухового. Відділенням поліції номер один Кременчуцького районного управління поліції розшукується безвісно зниклий Пуховий Дмитро Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, мешканець Кременчука. Відомо, що чоловік третього серпня пішов з дому і місце знаходження його невідоме. Поліція розпочала пошуки чоловіка. Прикмети зниклого: зріст сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури, волосся довге темне. На момент зникнення був одягнений у коричневі штани, сіро-коричневу футболку та чорні кросівки. При собі мав рюкзак чорного кольору. Особлива прикмета: на одній із рук має татуювання у вигляді літери «Д». Шановні громадяни, якщо у вас є інформація про зниклого чоловіка або вам відоме місце його перебування, правоохоронці прохають повідомити про це поліцейських Кременчуцького районного управління поліції в Полтавській області за телефонами. Чергова частина нуль дев'яносто вісім сімсот тридцять дев'ять двадцять шість тридцять. Карний розшук нуль дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто три тридцять п'ять нуль чотири або нуль дев'яносто сім чотириста п'ятдесят один вісімдесят вісім дев'яносто три або сто два.